Африка Казика. Автор Лукаш Вежбицький. Казімєж Новак, так насправді звали героя цієї книжки, народився у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у місті Стрий на Львівщині. Ще з дитинства він мріяв, можливо, як і дехто з вас, про далекі краї та екзотичні мандрівки. Уже в дорослому віці він вирішив здійснити свою мрію. Казімєж спакував у рюкзак намет, зшитий з його дружиною, фотоапарат і, прихопивши з собою старенький велосипед, вирушив до Африки. Він задумав перетнути цей таємничий і на той час ще не до кінця вивчений континент на велосипеді. Ніхто до нього не наважувався на такий крок. Мандрівник також сподівався, що як репортер і фотограф зможе заробити гроші на утримання своєї родини в Польщі. На своєму шляху Казімєж пережив безліч пригод. Він зустрів доброзичливих туарегів, привітних шилуків, а також лева, що причаївся в чагарниках. Він побував на золотих копальнях, потоваришував із хлопчиком Ремо, гостював у короля Руанди, підіймався на вершину місячних гір і спостерігав, як пігмеї полюють на слонів в екваторіальних лісах. Він переконався, що ризикована подорож на край світу – це не лише небезпеки і труднощі, але й чудові друзі, яких можна зустріти під час мандрівки. Коли він дістався південного краю Африки, то вирішив повертатися назад знову через увесь континент, тільки іншим шляхом. Йому довелося змінити спосіб пересування, адже його старенький велосипед буквально розвалився на частини. Тому Казімєж Новак придбав пару коней і подолав верхи три тисячі кілометрів. Він сплавлявся річкою Конго на каное і перетнув найбільшу у світі пустелю Сахару на дромедарі. Через п'ять років мандрів він повернувся на батьківщину у Познань до своєї родини. У Польщі він організовував фотопокази та лекції. На жаль, він не встиг написати книжку про свою африканську експедицію. Казімєж помер менш ніж через рік після повернення. Минали роки, і люди забули про його надзвичайний подвиг. На щастя, все пам'ятав мій дідусь, який ще хлопчиком захоплювався пригодами безстрашного мандрівника. Він безліч разів розповідав мені цю історію, а я обожнював слухати дідусеві оповідки. Коли я виріс, то відшукав забуті листи з Африки і зібрав їх у книжку під назвою «Велосипедом і пішки через Чорний континент». Потім я описав усе це в книжці для дітей, таким чином здійснивши свою давню мрію – стати письменником. Пригоди Казика протягом багатьох років мають неабияку популярність серед дітей у Польщі. Сподіваюся, що вони зацікавлять і українських юних читачів. А може, книжка заохотить вас здійснити власну мрію? Я щиро закликаю вас до цього. Бажаю вам приємного читання. З найкращими побажаннями Лукаш Вежбицький. Автор.
Гайда до Африки. Протяжний гудок сповістив усіх мандрівників, що до відправлення потяга залишилося п'ять хвилин. За мить розпочнеться моя велика подорож до Африки. У багажному вагоні вже чекав мій старенький пошарпаний велосипед. Ви, мабуть, запитаєте, як у моїй голові зародилася божевільна ідея підкорювати дикі краї на велосипеді. Дитиною я обожнював слухати історії про далекі країни та екзотичні пригоди. Тепер у мене довга борода і практично лиса голова. Проте далекі країни та екзотичні пригоди ваблять мене так само, як у дитинстві. Я репортер. Заробляю на життя, пишучи статті та роблячи фото для газет. Під час своїх подорожей я зустрічав безліч мандрівників, які розповідали дивовижні історії про Африку. Мовляв, там живуть людожери і сила силенна хижих звірів. Годі, подумав я, сам поїду до Африки та з'ясую, наскільки правдиві ці історії. Оскільки я вирішив подорожувати на велосипеді, тож не міг не взяти із собою мого вірного двоколісного друзяку, який супроводжував мене в усіх попередніх мандрівках. До того ж, ніхто такого ще досі не робив. Моя дружина Марися страшенно хвилювалася. «Ой, Казику», – говорила вона, коли разом із дітьми проводжала мене на вокзалі. «Як ти даси собі раду серед чужих людей?» «Усе буде добре, Марисю», – заспокоював я її. «Знаю кілька іноземних мов, тож зможу порозумітися». «А що ти робитимеш, якщо зустрінеш людожерів чи лева?» «Не хвилюйся, адже і з людожерами, і з левом можна потоваришувати», – пожартував я. «Тату, привезеш мені фото лева, будь ласка». Син торсав мене за штанину. «Татусю, а мені привези мавпочку», – просила донечка. Я міцно обійняв дітей на прощання. «А тобі що привезти з Африки?» – усміхаючись, запитав я дружину. «Мені нічого не треба. Пиши частіше, аби ми знали, що з тобою все гаразд, і якнайшвидше повертайся», – із тривогою в голосі відповіла Марися. «Писатиму щодня і повернуся живий і здоровий. Обіцяю». Ще один гучний гудок перервав нашу розмову. Локомотив шарпнув вагони. «Тату, потяг їде!» – крикнув синочок. Я поцілував дружину і прожогом застрибнув у потяг, що вже рушав. «До зустрічі!» – закричав я щосили, стоячи у дверях вагона і махаючи капелюхом на прощання. Потяг набрав швидкості. Мої рідні, що залишилися на пероні, меншали й меншали, поки зовсім не щезли вдалині. Тук, Тук, тук-тук, тук-тук вистукували колеса по рейках. Познань віддалялася з кожною секундою, а загадкова Африка ставала дедалі ближчою. Чи вдасться мені сфотографувати лева, чи зможу привезти донечці мавпочку, цього я не знав. Проте точно знав, що виконаю прохання дружини. Обов'язково повернуся додому живий й здоровий. Бо я ж обіцяв. Ніч у пустелі. Поїзд їхав увесь день і всю ніч. Наступного ранку я прибув у Рим і подався велосипедом до морського порту в Неаполі. Там сів на корабель. Заревіла корабельна сирена, і я вирушив до берегів Африки. Моє серце завмирало від думки про всі ті небезпеки, що чекали на мене. І все ж я плив назустріч великій пригоді. Корабель погойдувався то вправо, то вліво. Мій старенький роверисько добре витримував хитавицю, проте я почувався кепсько. Від постійного гойдання паморочилося в голові. Усю подорож я провів у ліжку у своїй каюті. Тож, як тільки ми причалили до берега, я з полегшенням чкурнув із корабля. Як добре було знову відчути землю під ногами. Я надійно закріпив свої клунки на велосипеді, удихнув розпечене повітря, яке вітер приніс із пустелі, та сів на велосипед, поплескуючи його по керму. «Гайда в дорогу, старий», – мовив я. На жаль, нормальна дорога скінчилася одразу ж за містом. Незабаром ми опинилися у пустелі. Колеса грузли, а вітер засипав очі піском. Ось так зустріла мене Африка. Я вирішив перечекати бурю, поставив намет, розпалив вогнище і закип'ятив воду для чаю. Засинав я під завивання вітру поміж скель і гавкіт гієн, що збиралися на нічне полювання. Уночі мене розбудило дивне постукування. Якусь мить я прислухався із заплющеними очима, доки не зрозумів, що це цокотять мої зуби. Розплющивши очі, я побачив зірки над головою. Я вкладався спати в наметі. А прокинувся під відкритим небом. Де це у біса мій намет? Це вітер-жартівник зірвав його і поніс удалечінь, позбавивши мене даху над головою. Я вирушив на пошуки. Хто його зна, як далеко залетів би мій намет, може, й на край світу, якби не заплутався в кущах. Я виплутав полотно з гілок і знову розклав намет. А кілки, убиті в землю, підпер важким камінням, щоб вітер не міг їх зрушити з місця. Я заліз усередину і загорнувся в ковдру. Не встиг я заснути, як почув якесь шкрябання. Оце так нічка, подумав я. Що знову? Я підвівся і побачив маленького пустельного тушканчика, який намагався влаштувати собі тепле кубельце в моїй ковдрі. Замить цей симпатичний гризун згорнувся калачиком на моєму животі і заснув, тихенько мурмочучи.
У пустелі нелегко знайти безпечний прихисток, ще й у таку вітряну ніч. Тому я дозволив звірятку переночувати разом зі мною. Тим більше, що мені теж було тепліше із цим пухнастим клубочком під боком. Наш солодкий сон перервали сонячні промені, що зазирнули в намет крізь шпарину. Настав новий день. Вітер ущух, і я міг рушати далі. Тушканчик сидів біля намету і грівся на сонечку. На прощання я простягнув моєму маленькому приятелеві жменьку горіхів. Він почав квапливо хрумкати. У пустелі важко знайти прихисток, а ще важче поживу. Тут кожен горішок на вагу золота. Гайда в експедицію через усю Африку разом з відважним польським мандрівником родом зі Львівщини Казімежем Новаком. Відкривай світ.